Трохи вечірньої прогулянки. Бачите, це зупинка маршруток на Східницю, але <laughs> в такий час маршрутка на Східницю вже не курсує. Та це яка 19:32. Звичайно, що в такий час маршрутка на Східницю вже не курсує. Вулиця Соломії Крушельницької. Ліворуч міні-київський потяг. Міні, тож сьогодні навіть не 8 вагонів. Я день йшов, було 6 вагонів. Бачите, де він наш? Його майже, майже не видно. Такий дуже-дуже коротенький потяг сьогодні. Цікаво, що буде з ним далі. Невже будуть. Прийде час, що буде два вагони курсувати. Хоча два не пам'ятаю, от був такий потяг Львів-Рахів. Пам'ятаю, він мав 4 вагони. <laughs> Це ще в кращі часи він мав 4 вагони. Але не тому, що ніхто не їздив, навпаки, був дуже дефіцит, важко було квиточки отримати на той потяг. Але так робили. Вважали, що вистачить з нього і 4 вагони. О, так от, коли Рахівський був 4, то цей мав 24, зараз цей має 6. Ми йдемо в провулок Тихий. Темно, я згоден, що темно. Тому так не дуже в нас останнім часом багато відео вечірніх, то що ввечері в Трускавці в основному темно. А ліворуч Аркада. Аркада доволі заселений санаторій. Я завжди кажу, що це не санаторій, Трускавець знайде одно-два вікна. <clears throat> Аркада дуже заселена. Так зазвичай буває. Арніка теж. Був час, що не працювала, забачте, одно вікно в Арніці світиться. Ну, два насправді. Ви другого не бачите, я бачу два вікна в Арніці світиться. <laughs> Екскурсія така називається. Заглядаємо вікна санаторію готелів. <laughs> Ну, в хорошому значенні заглядаємо. З науковою метою.
На тих, хто прийде, типа, ну,
А ти зараз з провулка Тихого спустимося на вулицю Річки. Ну теж же, 7:00 вечора. Звичайно, що всі закрились, пішли додому. Тут якось і вдень нікого нема, ще ввечері когось чекати.
Ну, зараз вийдемо на річки, стане веселіше, там людей більше. Там зазвичай більше людей ходить. Автомобіль їде сюди. Ну, це вже може хтось до київського потягу їде. Ми йдемо далі. Пельменна ще мала б працювати. Пору пельменна ще працює зазвичай. О, так, бачите. Пельменна ще працює. Нікого всередині нема, але вона ще працює і при бажанні можна її відвідати. Ну, так, трошки темно на вулиці. Я погоджуся, що на вулиці трошки темно і мало що видно.
Короче, на свою там розклади.
Ну, зато вілла Сонце заселена як ніколи. Ці більші двокімнатні житла світяться.
Тося звали, такая коричневая маленькая, тоже бульдог.
Коні стоять. Що, ліхтарі світяться. Річки не світяться. Ну як? Готель я маю на увазі. Ресторан то світиться. І Агуся теж. О, ліворуч зато як ніколи. Два вікна, зазвичай одне. Три навіть. А йдемо центральною вулицею. Це якраз 7:30. Мав бути пік прогулянок, правда. Що Міротелі теж доволі багато вікон. Я кілька днів тому просто йшов, то не було так багато. Далі теж темно. А, куб світиться. Куб і далі буде світитися. Куб і після закриття світиться.
Бачите, видно всю вулицю Шевченка аж до того нового будиночку, який збудували біля міської ради. От.
Главное просто.
Майстерня шоколаду ще працює. Анастасія світиться. Кафе біля Анастасії. У нас, до речі, нагадаю, є відео зсередини Анастасії. З кафе цього. У нас багато де є відео зсередини. Так виглядаєш. На жаль, нашим глядачам це не дуже потрібно. То ми дивимось більше зовні. А, тут теж, бачите, гарно все підсвічується. Вже майже майже новий рік. А йдемо далі. Майстерня шоколаду. Яна вишня.